Лівіше від течії нашого корабля. Коли я кажу подивіться правіше, то відповідно направо, там де зараз реформаторський храм 38-го року, але він цікавий, тому що на ньому є хрест. Хоча реформатори хреста, ну, не дуже використовують, ну тут своя особливість, бо вони помінялися з євангелістами. Прямо перед нами зараз в темноті з невеличким освітленням знаходиться острів Святої Маргарити. Це зелені легені Будапешта. Там також працює мікрофон. Єдине прохання, що коли ви розвертаєтеся, ніколи з спишкою не фотографуйте капітана корабля. По-перше, він розлючений, ну вірніше, розлучений і розлючений, чи розлючений і тому розлучений, я не знаю, в якій послідовності в нього життя склалося, але коли йому миготять молоді дівчата, ну, смартфонами вспишку в очі, це не саме приємне, що може за сьогодні трапитися. А якщо ви захочете трошки побігати, воля ваша. Правіше від нас до 23:00 знаходиться освітлена бігова доріжка 6,5 кілометрів ретортанового покриття, яке не травмує ваші стопи, на якому бігають на сьогодні депутати, менеджери, ну і ті, хто не намагаються бути ідеальним чоловіком, як я, а намагаються стати плоским. А ви знаєте, що в природі немає прямої лінії і плоскої плоскості, а все намагається стати сферою. От моє пузо вже дуже-дуже близько до цієї ідеальної сфери. Зараз ми підпливаємо до одного першого з п'яти історичних мостів, які я вам сьогодні покажу. По рахунку він другий, адже відкривався до святкування тисячоліття угорської державності в 1895 році. Проєктували цей міст Святої Маргарити французьке інженерно-конструкторське бюро Ернеста Гуе. Якщо ви зараз повернетесь правіше, то ви бачите, що міст не є прямим. Міст має перелом замість 180 градусів він на 168 градусів, побудований з невеличким рукавом, який має спуск на острів. Зумовлено це чотирма підводними течіями Дунаю, які на той період, а будемо відверті, це кінець 15 століття, і ще інженери не могли враховувати досконало, і тому, ну, як могли, так і будували. А зараз ми вплили в історичну частину Будапешта. Дунай, який бере свій початок на висоті 1815 метрів нижче рівня моря і тече через Німеччину, містечко Дрезден, це перше, в якому, можливо, там починаються круїзні кораблі, чіпляє трошки Австрію зі столицею Відень, Словакію, Братиславу, і лише в Будапешті. І ніяк не за ним, там, де у нас і Сербія з Що в нас там в Сербії столиця, і вихід в Чорне море, ніде, лише в Будапешті по-справжньому Дунай розділяє столицю на два зовсім незалежних, але на сьогодні створюючи єдину столицю міста. Лівіше від нас, там, де ви зараз бачите прекрасні неоготичні з необарочним куполом своди нашого дурдома «Веселка», в якому працює 199 дармоїдів, кровопивць, ледарів, брехунів, крадіїв угорської демократії. Ось, і внизу у нас чайки, між іншим, а з нагорі, якщо там щось літає, то то кажани. Вони спеціальні кажани, яких залишили там, щоб вони далі ловили мишей. Бо якщо вибирати між тим, що чому бути в історичній споруді, то, повірте мені, кажани, вони менше шкоди роблять, ніж різноманітні гризуни. Про сам парламент я вам розповім. Ви його ще зможете сфотографувати як з нижньої, так і з верхньої палуби. Про нього в самому кінці. Зараз рекомендую зліва зробити декілька світлин. А ви приготуйтесь, будь ласка, подивитись правіше. Адже наш корабель Рубін підпливає до площі Ботян. Перший об'єкт з білувато-бірюзовою синюватою стіною – це храм Святої Єкатерини, який оточено бордово-білими стінами знаменитого госпіталю інвалідів армії імператриці Марії Терезії. За ним починається площа, вибачте, в цьому храмі колись і недалеко від нього далі, в католицькому храмі святого Флоріанта, колись навіть був на греко-католицьких богослужіннях Григорій Сковорода, який був учасником делегації торговельної, яка при Екатерині II заключала вигідні конструкції на постачання токайського винця. Ну, ви зараз звідси не побачите, але там знаходиться на паралельній лінії також і найсумніший Шевченко у всьому світі. Польський мастер Литвинов створив споруду Шевченка з обвисшими вусами втомленого туриста широкополим капелюхом, яке я називаю, ви його не побачите, але влітку там можна прогулятися. Правіше зараз храм. Храм необарочний, має дві позеленівші вежі, і колись рівень набережної площі був майже на метр 70 нижче. На сходинках саме цього храму Святої Анни, в якого один з найкращих органів Угорщини, стояв колись на початку 18-го, середині 18 століття найвідоміший ловелас усіх часів і народностей, перед ногами якого падали і валялися, звичайно, дівчата, вдови молоді, вдови старі, одружені чи заміжні жінки.
Одна рука в нього була відкрита без перчатки, він подавав свою руку молодим дівчатам і молодим вдовам, а друга рука щось у кишені терла. І терла не те, що вам могло подуматися, якщо ви маєте дуже таку збочену фантазію, а терло ебонітову дощечку. Таким чином, наелектризувавшись далі, коли він подавав свою руку дівчатам, які виходили з храма, невеличкий заряд струму попадав у них, і вони мліли, відчуваючи, що це знак звищий, це кохання з першого електричного удару. І віддавали йому все саме, саме цінне, що в них було на букву Г, і це не підлість. Підлість вони віддали безкоштовно, гроші віддавали, адже Джакомо Казанові потрібні були гроші, щоб тут лікуватись, спрятатись від інквізиції. Правіше зараз, за верхньою частиною Будайської фортеці, ви могли побачити також і неоготичний храм Успіння Пресвятої Богородиці, або церква Манші, як її ще називають, це так і розповідають мої колеги гіди. Там же і рибальський бастіон, скоріше всього, ви сьогодні або в минулому поїздці там гуляли, фотографувалися, але знизу той вид вздовж набережну, який і створює на сьогодні найкращу панораму, яка з 1975 року внесена в список всесвітнього наслідку і захищається організацією ЮНЕСКО. Ми підпливаємо до наступного мосту, міст Ланчі або Ланцюговий міст, який прізвище називає імені графа Іштвана Сичені, міністра промисловості, який запустив акції, продавав акції, облігації на будування цього моста. І саме цікава особливість, що 70% акцій прикупив і далі перепродавав представник сім'ї Ротшильдів, який мав 10 років право брати мито за проїзд через цей міст. Будувала англійська будівельна компанія знаменитого лондонського інженера Вільяма Геррі Кларка. То як будувала? Матеріали були шотландські і керував будівництво також шотландець Адам Кларк. Кількість вівтарів рівняється рівно висоті, на якій Дунай бере свій початок у Шварценвальдському річці. Я вам це казав, 1915 метрів. Гуляє далі нашим кораблем, адже плаває щось інше, корабель гуляє. Правіше ми бачимо зараз замкову або фортечну гору. Дуже важливо розуміти, що структура Будайської фортеці має три, ну, на сьогодні вже практично невід'ємні і мало розділені частини. Нижня частина – це тут будували першу кам'яну фортецю по наказу короля Бели IV після нашестя татари-монголів.
Ну, залишки кам'яних споруд, звичайно, історики знають, де знаходяться, але туристам мало що можуть показати. Ну і з того часу в основному палаци, замки перебудовувалися, добудовувалися, будувалися додаткові фортифікаційні споруди. Той об'єкт, який зараз правіше від нас відкритий для ваших фотокамер, це варіант, який побудували після авіаційного руйнування американської авіації 1944 року. Відбудували в 75-му. І відкрили тут Угорську національну художню галерею, але вона зараз не дуже працює, музей історії міста Будапешта і головну національну бібліотеку імені графа Іштвана Сичі. А зараз я вас прошу подивитись лівіше, адже рівно тут, де пропливає передня частина корабля, не доходячи до готелю Маріот, зліва, трошки в сквері, трошки темнувата, ну, тому що ніяких зараз заходів там немає, Новий рік вже закінчився, знаходиться найвідоміший музичний комплекс усієї століття. А саме там, вражений віденською аудиторією, публікою, знаменитий тенор Шаляпін співав і давав вечори, ну, щоб трошки заробитися, адже все в нього проплачено було у Відені, я так як його образили, там все кинув. І на одному з таких вечорів, по своїм мемуарам, ніби була присутня Леся Українка, яка з Мукачева їздила якраз у Відень на, я не знаю для чого, але їздила. Зліва також у Білого моста Єлізавети, про нього я розповім, як будемо повертатися, лівіше знаходяться два важливі об'єкти угорської нації. Безпосередньо освітлений, красивий храм з базилічними куполами, а стіни якого, особливо фундамент, будувалися зі старовинних римських каменів, адже лівіше від нас на Варварській території колись знаходився римський форпост контр Аквінкум. А біля нього довгувата конструкція з сірим дахом, на вершині якого неосвітлена обсерваторія, це семінарія Сапіенція, де ваш не дуже покірний слуга навіть провів 2,5 місяці, а далі закохався в Закарпатську війну і покинув шлях духовного сану. Справа від нас, якщо ви побачите турецькі купальні Гаврукаш, за ними спортивно-плавальний басейн з температурою води в середньому 38 градусів, а за ним остання частина сучасний wellness spa центр, також недавно відкритий на базі, де колись розливали будапештську мінеральну воду Сент-Кіраї. Ну так от, якщо ви придивитеся, там зараз невеличкий такий купол відкритий, джакузі на 18 персон, де нібито, ну я не стверджую, але нібито знімають фільми для дорослих. Тому що можна орендувати на вечір, на годину, на два. Я таке вам не казав, я таке не бачив.
Ми пливемо далі. Правіше від нас гора. Ну, як гора, це всього 300-400 метрів над рівнем моря. Але угорці називають горою святого Геллерта. Єпископ, який прибув сюди з наміром хрестити угорську націю, став духовним наставником першого короля Іштвана Святого, Стефана Святого, вихователем його єдиного наслідника герцога Імре. Але після того, як герцог Імре скінчався на полюванні, кабан невдало розпоров йому бік, і далі його не стало в 1028 році. Через 10 років не стало і короля. Ось процес примусового християнства, чи охристиянізації, ну, вихрещення, для угорців ще язичники готуються до якогось обряду жертвоприношення. А угорці, в принципі, вірили у три різноманітні світи: верхній світ духів, світ теперішній, світ предків, що під нами. І приносили завжди або коней, або оленів. Ну, оленів, звичайно, рідко, коней частіше. Єпископ не побоявся, піднявся, намагаючись ну, на угорській, та в основному на латині, звернутися до язичників з тим, щоб вони, ну, все-таки покорилися, схаменулися. А вони зарізали його, забили в бочку, як самого ненависного для них представителя християнства. Бочку засмолили, бочку били 111 цвяхів товщиною з чоловічий пес і довжиною по чоловічий локоть. Прокоптили, мазутом промазали, соломою обклали, прив'язали до човна, підпалили і спустили в Дунай. Ну, кожен рік від себе щось додає. Зараз я попрошу тих, хто любить сучасне кіно, подивитись трошки лівіше. Зліва там, де мерехтять різноманітними вогоньками кафе, довга тепло-жовта смуга закінчується сучасною конструкцією. Ну, так як зараз не вихідні, звичайно, сучасна конструкція не освітлена. Колись це були старі ремонтні майстерні, де ремонтували вагонетки Будапештського метрополітену. А це друге метро в світі, перше метрополітен євразіатського континенту, ну, після Лондона. І ось у 2000 році місто Будапешт продало ці об'єкти, конструкцію тіла, і ви не падали. Або на ті 40 сантиметрів, вибачте, практично голою сракою нагору спускатися було неможливо. У вас не було за що чіплятися, бо нагору ви ще тримаєтесь міцно, а вже спускатися ви не бачите, куди ступаєте. Ось таким чином, на сьогодні, правда, студенти теж збираються і навіть тут знімають кліпи. Вілл Сміт у 2022 році, коли робив... Можливо, якраз можливість фотопаузи. Воно того варто, повірте.
Білий міст не зовсім красивий, хоча б мені він так подобається, як сучасні мости, не настільки, як старий варіант. Адже старий варіант, він побудований в 1910 році в зовсім іншому стилі, але технічно виглядів також, як і білий міст, який зараз за нами. Характеру, які будувалися для сина засновника лондонської біржі сера Джона Грешема. Палац Грешем, або на сьогодні це п'ятизірковий готель класа люкс, найдорожчий готель Угорщини, правіше на площі Four Seasons Грешем Палац. Щоб ви розуміли, окремою термальною водою тут прогрівалися поручні, перила, адже ліфти працювали, ну, але, можливо, хтось хотів піднятися, щоб руки не мерзли, бо там.